Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Отже, дорогі друзі, усім привіт! Вітаємо вас в Одесі на стадіоні Чорноморець. Дякую, дякую, пані Вікторія. Сьогодні дійсно на нас чекає справжнє свято футболу. Ну, по-перше, Чорноморець в Одесі грає з глядачами. Це завжди свято футболу. А по-друге, команда Фенікс Маріуполь ось так вперше вітає усіх, хто вболіває за неї зі стадіону Чорноморець. Мене звати Леонід Францискевич. Я для вас сьогодні коментуватиму цей поєдинок. Всі, зрозуміло, знають, що фаворитом сьогодні виступає Одеський Чорноморець, але Фенікс Маріуполь останніми матчами довів, що може відбирати очки у хороших міцних команд. Маємо те, що маємо. Чорноморець переміг 2-1 і вийшов до 1/16. Тут атака, удар по воротах, стійка! Після того, як рятує свою команду Віталій Жупанський. Що там сигналізує арбітр? Романюк сьогодні в старті. Сьогодні вже цей фланг активно свій використовує. Я думаю, що арбітр вказав на кутовий і побіг Ярослав Ракіцький туди. Ще раз бачимо повтор. В дотик, бачите, так, трошки зовнішньою стороною стопи викручував ближню стійку. Ніби такий удар був не дуже важкий для Богдана Когута, такого кремезного воротаря рівненського Вереса. В структурі клубу тепер працює Богдан Когут. А тут що? Треба бити! Треба бити! Ні, передача! А хто ж проб'є? Скляр! Осман! Удар по воротах! Ну як так пролітає? Повз м'яч зараз Романюк, а Осман не пробив. Це була така передача. А чому Микола Когут не пробивав? Це вже така завершальна стадія, бачимо. Скляр зрозуміло, чому там 3-4 гравці були. Ось тут. Ось тут замикати треба, подивіться. Ще раз. Технічно зіграв Скляр. Осман і ось герой Костянтина Борін. Дійсно заслуговує він, а тут удар по воротах. І Аняк Боса вже тягне. Нич пробив. Не сильно, але м'яч так закручувався під поперечину. Отже, друзі, скануйте QR-код, підпишіться за петицію для того, щоб було розглянуто, можливо, президентом України і з великої літери Л. А це подача Чорноморця, удар по воротах, Скиба прилетів до штрафного майданчика, злетів, як Майкл Джордан біля кошика і пробив головою. Подивіться. Невдало пробив, але шансів, я думаю, у суперника не було б, якби Скиба влучив.
Під поперечину, бачите, руку підняв. Довгий сезон і без поділу на якісь групи. Повноцінно два кола. Тут атака Чорноморця. Удар по воротах! І м'яч пролітає повз ліву стійку. Боже ж мій! Здавалося, що все, один лише шлях до м'яча під стічку залетіти. Брати Когути. Івана Микола. Микола спокійно в дальню шістку, воротаря вже немає поруч. Забивай не хочу. Але м'яч пролітає, подивіться. Пролітає повз ворота. Але все ж таки, я думаю, що інші футболісти також хотіли б відчути на собі забитий м'яч. Можливо, зараз Нінич не влучає по воротах, зрізається м'яч з його лівої ноги. Намагається шукати свій момент Нич. Ось тут корпусом прийняв і недостатньо розвернув корпус в цій ситуації. А як тут розвернеш корпус? Там Ярослав Ракіцький. Курйоз не курйоз, а, як то кажуть, цифри на табло нічим не смердять. А що в нас тут? Удар! Ось так, друзі. Ну нарешті. Там вже пішли обійматися всі між собою. Добивання і що там, Скляр забиває? Скляр забиває. Я ж казав, друзі. Забрали в нього гол у матчі з Нивою. На 65-й хвилині забиває Скляр. Нарешті, як то кажуть, трошки довго. Але все ж таки є м'яч у ворота Фенікса Маріуполь. Вибачте, що розірвав ваші колонки. Немає правильної відповіді на це питання. А тут Олексій Хобленко розганяється, розганяється Хобленко і віддає передачу. А ось і удар по воротах! Буду тихо кричати, щоб не розірвати ваші вуха, друзі. Гол 2-0! 2-0 Олексій Хобленко. Він зробив цей гол своїм сольним проходом і передачею на новачка, на Ернандеса Кінтера Луїфера Енріке. І ось цей хлопець із Венесуели, який перебрався до Одеси з Полісся, віддає передачу на порожні ворота.
І рахунок 2-0. Звичайно, можна говорити про те, що перед цим було порушення правил. Але є те, що є. Чорноморець знову забиває. Забиває вдруге. Подивимось. Ось Хобленко проходить, проходить, віддає передачу, немає офсайду. Подивіться, куди побіг воротар. Навіщо туди побіг Віталій Жупанський? Тут був Петько. Ну, а тут нікого. Тут нікого і Хобленко. В принципі, і логічно, що гра завершиться з рахунком 2-0.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.